Добрий день, друзі! В ефірі канал Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про те, що відбувалося 9 серпня у світі кібербезпеки. Буде серйозно, але з дрібкою гумору, бо без нього в цій справі можна або зійти з розуму, або стати вірусом самому. Почну з найсоковитішого. Google Project Zero знову полізли в нутрощі Linux і знайшли там таку діру, що через неї можна протягнути не лише зловмисника, а й цілий IT-відділ із кавоваркою. Вразливість отримала свій офіційний паспорт CVE 2025 38236, і якщо її не закрити, хтось може отримати повний контроль над вашим ядром. Ядром системи, а не кухонним комбайном, але принцип той самий. Далі, Zero-click атака на ChatGPT конектори. Це коли ви взагалі нічого не тиснете, а ваш Google Drive вже тремтить від страху. Чесно, навіть чайник так не закипає. Тим часом PyPI перетворився на криптобазар для хакерів. Зловмисники підкладають пакети, які тихцем крадуть токени та крипту. А виходить, що навіть pip install тепер можна робити лише під наглядом нотаріуса. А от фанати WordPress, тримайтеся. З'явилася атака Efimer. Це коли через зламані сайти, торренти та спам-пошту до вас вривається цифровий шкідник, і єдине, що встигаєте сказати: "Я ж тільки оновив тему сайту". Додайте сюди ще BitUnlocker, який легко розблоковує BitLocker у Windows, і отримаєте коктейль, який можна подавати на DEF CON у кокосі з парасолькою. До речі, про DEF CON. Дослідники з Тайваню показали, що безкоштовний Wi-Fi в розумних автобусах – це як безкоштовний торт у темному під'їзді. Смачно виглядає, але може закінчитися тим, що вас віддалено припаркують на автобусній зупинці без водія. Не відстають і політики. CERT-In в Індії вирішили, що прості аудити – то вже вчорашній день, тепер вони перевіряють реальну готовність до атак. Мабуть, надивилися на Black Hat, де Microsoft розповідала, як ловить хакерів на швидкості світла. Там же з'ясувалося, що лише чверть компаній мають план реагування, який реально працює. Інші, мабуть, сподіваються, що хакери ввічливо постукають у двері перед тим, як ламати систему. Підсумок дня простий. Кіберсвіт зараз – це як багатоповерхівка, де всі двері замкнені, але половина ключів лежить у поштових скриньках. Оновлюйте системи, не довіряйте безкоштовному Wi-Fi і пам'ятайте, у кібербезпеці, як у житті, якщо занадто добре, щоб бути правдою, швидше за все, це фішинг, а на цьому все. З вами був Techno Prok, до наступних новин, і нехай ваш фаєрвол завжди буде в настрої битися до кінця.